Турнір пам'яті загиблих героїв. тридцятого листопада у Борисполі відбувся відкритий турнір Київської області з гирьового спорту серед дорослих та відкритий турнір Бориспільської громади серед юнаків та юніорів пам'яті загиблих героїв Андрія Жеби та Анатолія Дзюби.
Сьогоднішній захід, це він у нас вже буде проходити другий рік, так як хлопців вже немає два роки з нами. Цей захід дуже актуальний зараз. По-перше, щоб це пам'ятали наших воїнів, їх вшановували, щоб знали, заради чого ми тут всі мирно спимо в своїх ліжках. Для наших діток це теж дуже актуально, бо вони займаються, вони себе тренують. Це дуже потрібно, щоб вони росли здоровими, нічого не боялися, щоб вони себе тренували, щоб могли нас захистити, щоб могли себе захистити, свої сім'ї. Ну і спорт – це саме важливе, що в нас зараз є, тобто і наші діти, бо це все заради них робиться.
Турнір відбувся у Бориспільській дитячо-юнацькій спортивній школі, а організувало змагання управління молоді та спорту.
Ініціаторами цього турніру стали дружина Анатолія Дзюби та його побратим, товариш Євгеній Биков, який є тренером Бориспільської Д Ю С Ш з гирьового спорту. Як зазначив президент Союзу гирьового спорту Валентин Бербенчук, що цей турнір вже став всеукраїнським. І дійсно, сьогодні у нас присутні команди Житомирщини, Полтавської області, Дніпропетровської, міста Києва та Київської області. Понад сто учасників, майстри спорту, майстри спорту міжнародного класу, ну і чемпіони Європи. Докладаємо всіх зусиль, щоб цей турнір дійсно став традиційним і залишався в календарі змагань.
Діна Загребельна та Ольга Максимець приїхали до Борисполя на змагання з Житомирської області та представляли Андрушівську громаду.
Я займаюся приблизно три роки. Е, Вирішила займатися гирьовим спортом е, через те, що це дуже красиво, витривало. Це займаються спорт для сильних людей, е, там сильні дівчата доволі, і ну, е, витримуєш постійно себе в здоровій формі. Е, Готувалася доволі е, довго і ну, так трошки переживаю. Просто щоб зробити доволі достойний результат.
Також взяти участь у турнірі приїхали учасники зі столиці. Віталій Віктор зробив сто підйомів, проте зізнається, що міг би показати й кращий результат.
Скажу вам чесно, результатом задоволений, тому що в такій вправі я виступаю перший раз. До цього я виступав в багатьох змаганнях, тільки вправа була гвардійський ривок з довільною зміною рук, терміном рвати дванадцять минут треба було. Там легше, то що руку можна міняти скільки хоче, тут тільки один раз. Ну, я розраховував на трошки більший результат, але на, я не пам'ятаю, на якій хвилині кість забилася і гиря просто вискользнула з рук і полетіла, і все. Можна було б далі трошки попробувати поборотися, але фізично не вийшло. Але нічого страшного, на, наступний раз все буде. Головне займатися і вірити в себе.
Його товариш Віталій Капуста каже, що займається гирьовим спортом вже близько трьох років, проте бере участь у подібних змаганнях лише вдруге.
Змагався лише два рази в своєму житті на такому. Е, Змагався загалом на гвардійському ривку, де довільна зміна рук, на такому тільки другий раз. Ну, результатом задоволений, так. Потрібно займатися, типу, розминати мишці, м'язи, тобто, щоб вони трохи розігрілися. А якщо спочатку вийти і без розминки, то ну, навряд чи може щось і травму ну, отримати. Треную вже понад ну, трьох років, то змагання сподобались, так, досить круто. Добре, що їх роблять, ну, не закидають ці, цей спорт.
Також участь у змаганні брали ветерани, серед них і Григорій Кривошеєв, який захоплюється гирьовим спортом вже близько дванадцяти років.
На даний момент мешкаю в місті Бориспіль. Дуже тут так непогано у вас. Гарні змагання проводяться. Щорічний турнір, присвячений захисникам загинувших, виконуючи обов'язок перед державою. Бачу, в цьому році вже більше приїхало учасників, аніж в минулому році. Конкуренція зростає. Гирьовий спорт в Борисполі розвивається дуже стрімко, результати ростуть.
Минулого року пан Григорій також брав участь у турнірі пам'яті. На його думку, такі ініціативи мають бути, аби люди вшановували своїх героїв.
Важливо, щоб підростаюче покоління знало своїх героїв, загинувших. Гирьовим спортом вирішив займатися, бо тут така більш функціональна підготовка йде, дуже корисна для організму, розвивається як і сердечно-сосудиста система дуже гарно працює, так і м'язи всіх груп задіюються в гирьовому спорті.
Пан Григорій розповідає, що через поранення був переведений до тилової частини, оскільки іноді травма дається взнаки. Проте це не заважає чоловіку доєднуватись до таких важливих ініціатив.
Приймав участь в бойових діях, був поранений, зараз переведений до тилової частини, бо стан здоров'я бажалось би, щоб був кращий. Ну, потихеньку відновлюємось, тренуємось, потихеньку, скажімо так, одужуємо. Ну, деколи буває, що це обостряються деякі, скажімо так, травми, воно дає взнаки. Але як більш-менш нормально себе почуваю, то намагаюся і займатися, і при можливості, як зараз є можливість повиступати, повиступав.
Отож, учасники демонстрували свою майстерність та силу. Й перше місце у вікових категоріях отримали одинадцять учасників. Серед переможців представники Полтавської, Дніпропетровської, Житомирської та Київської областей. Марина Грицюк, Назар Гераскін, новини Т Р С Бориспіль.